Відбулися поєдинки 1/8 фіналу чемпіонату області з футзалу. За їх підсумками визначилися 8 команд, які продовжать боротьбу за медалі. До речі, ця стадія турніру принесла як закономірні, так і досить несподівані результати.
Успішно подолав стадію 1/8 фіналу чинний чемпіон області МФК «Христинівка». Його суперником була команда «Гетьман Матусів», яка представляє Шполянський район. Шполяни вчинили гідний опір більш іменитому супернику. Христинівці доволі швидко відкрили рахунок. Однак наприкінці першого тайму Назар Касяненко відновив рівновагу. Щоправда, уже в наступній атаці чемпіони області знову вийшли вперед. Після перерви Христинівка збільшила свою перевагу. На три голи матусівці відповіли лише влучним ударом Владислава Голуба. Хоча слід зазначити, що гетьман Матусів мав кілька сприятливих нагод для взяття воріт, але їх не використав. У підсумку христинівці перемогли 5-2 і у чвертьфіналі зіграють з монастирищенським «Авангардом». А ось іще один із претендентів на медалі «Черкаський шарм» нічого не зміг протиставити Звенигородському «Меркурію». Приїжджа команда відвантажила у ворота «Шарму» 6 сухих м'ячів. Щодо несподіванок, то вибули зі змагань міцні «Азот» і «Рятівник». У неділю 24 березня команди зіграють поєдинки 1/4 та 1/2 фіналу. Зокрема, у чвертьфіналах, крім Христинівки та «Авангарду», зійдуться «Цетус» із «Меркурієм», «Пальмира» із Холоднянським та «Енергія» із Дахнівкою. Олег Кукс, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.